Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Як працює центр взаємопідтримки у Луцькому РАЦСі? Хто може отримати тут допомогу?
Як треба щось там дітям. Прийшла, взяла футболки, шорти.
На Волині діє проєкт «Армія відновлення для безробітних». Скільки людей долучилися?
Вирішив допомогти дітям, щоб дітям було де вкриття, сховатися було де.
Працівники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій вивчають жестову мову.
Такі знання пригодяться в нашій службовій діяльності.
З початку повномасштабної війни Центр взаємопідтримки для внутрішньо переміщених людей, що працює у Луцькому РАЦСі, надав допомогу майже 38 тисячам переселенців. Про це Суспільному розповіла Ліна Галан, начальниця міського управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вибирає одяг для трирічної доньки Олена Бондаренко. Розповідає, на Волинь з Донеччини приїхала 2 місяці тому. Сюди прийшла вперше.
Там батьки живуть. Ну, просто, що ми не можемо там знаходитись, так як там, ну, безпека для дитини, для мене. Страшнувато трошки. Та якісь літні речі, ну, щось таке. Для дитини більше. Ну, таке, щоб там вдома ходити. Таке. Бо для дому трошки дороговато купляти.
З Бахмута переїхала на Волинь Юлія Яковлева. Каже, центр взаємопідтримки відвідує за потреби.
Згоріло все житло, і тому вже там залишатись було нема де. Ну, як треба щось там дітям, ну, так, прийшла, взяла футболки, шорти. Було, що покупувала, було такі, ну, не дуже речі такі, щоб вдягнути. А так, що якщо є там такі більш-менш нормальні, тоді тут беремо.
То буде для хлопчика, а не для дівчинки. Пойдет? Да? Ну давай ведмедика туди.
Лучанка Вікторія Дмитрук – вчителька. У центрі взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб допомагає під час відпустки. Каже, працювати тут морально важко.
Людей шкода. І ти питаєш, що вам треба? Вона каже, в мене нема нічого. Це страшно. З дітьми цікаво. <laughs> Дітям хочеться щось знайти, для них будь-яка іграшка, то вже хочеться. Хоча мами дуже їх зупиняють. То, що каже, ти взяв дві іграшки, три, вистачить, зараз прийдуть дітки, зараз будуть знову.
Зі складу піднімаємо сюди одежу, дівчата-волонтери її розкладають, сортують. А ми потім вже після сортировки, якщо, наприклад, зимова попадає, то ми її опускаємо знову в склад. З початком війни то роботи стало трошки менше, тому що менше вже приходить гуманітарної допомоги, менше вже приходять клієнти за ВПО.
Центр взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб працює тричі на тиждень, понеділок, середу та четвер з 9 до 17 години. Тут можна отримати як матеріальну, так і психологічну допомогу, говорить начальниця міського управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан.
Ми маємо можливість сьогодні забезпечувати Найнеобхіднішими продуктами харчування внутрішньо переміщених осіб, одягом, взуттям і, власне, предметами побуту, які необхідні. У нас є психологічний штаб, де скеровуємо до психологів. Це люди, які проживають вже довгий період часу, і ми більше сконцентровуємо роботу на їхню інтеграцію, на працевлаштування. На сьогоднішній день, відповідно до зміни до положення, ми обслуговуємо внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нашу територіальну громаду і перебувають не більше 3 місяців. Ну, це переважно і Херсонська, і Запорізька область.
Зі слів директорки обласного департаменту соцзахисту населення Оксани Гобот, усього з початку повномасштабної війни Волинь прийняла 77 тисяч 900 українців з областей, де тривають бої. Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Більше 2 годин рятувальники ліквідовували пожежу в цегляному столярному цеху, яка виникла сьогодні о 7:11 у селі Берестяни Луцького району, розповів Суспільному Володимир Несторов, речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. З його слів, на місці працювало більше 20 пожежників. Жертв та постраждалих внаслідок займання немає. Чому загорівся столярний цех, буде встановлювати спеціальна комісія, каже Володимир Несторов.
До місця події були направлені вогнеборці місцевих пожежних команд сіл Журавичі, Горамівка, селища Цумань і 6-ї державної пожежно-рятувальної частини з міста Ківерці. А їм на допомогу згодом відправились рятувальники з 1-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Луцьк. Всі підрозділи працювали над тим, щоб врятувати будівлю, і ліквідували пожежу за допомогою 7 водяних стволів о 9:25. Внаслідок пожежі вогнем знищено перекриття, частково будівлі, певне виробниче обладнання, пошкоджено покрівлю та стіни.
Працівники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій навчаються жестової мови, розповів Суспільному начальник відділу соціально-гуманітарної роботи та психологічного забезпечення Роман Дейнека.
Пожежа знищила весь ліс.
Фельдшер-рятувальник Володимир Ховайло каже, уроки записують на відео та щодня повторюють вдома.
Букви, ну це знаю, вже вивчив. Рахувати теж знаю, вивчив. Такі слова, наприклад, от що нам задають, ну, деякі знаєш. Потрібно їх постійно використовувати в навчанні, в спілкуванні, щоб їх краще, ну, запам'ятати.
Для рятувальників складено базову програму з 1000 слів, розповідає викладачка жестової мови Катерина Михалюк. Каже, їх опанують за 72 години навчання.
Реально це 1000 Жестів це не так багато. Теми в нас є природа, тварини, медицина, військова група. Тому основна база, яка їм знадобиться для того, щоб надати якусь допомогу людині, в них буде.
Отримані знання допоможуть зрозуміти, правильно оцінити проблеми людей, які не чують та не можуть говорити, і визначити, яка допомога потрібна у конкретний момент, каже начальник відділу ДСНС Волині Роман Дейнека.
У моїй практиці таких випадків ще не було, але я думаю, на майбутнє такі знання пригодяться в нашій службовій діяльності. У цих навчаннях беруть участь працівники, які залучаються до ліквідації надзвичайних ситуацій, проведення пожежно-рятувальних, аварійно-рятувальних робіт. Тут є і фельдшери-рятувальники, і медики, і психологи.
Заняття проводять волонтери громадської організації «Жест допомоги». По завершенню курсу 22 рятувальники отримають сертифікати. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Півтори сотні безробітних, які зареєстровані у центрі зайнятості, долучилися до проєкту «Армія відновлення» на Волині, розповіла Суспільному директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин. Серед них волинянин Володимир Шубіч. Чоловік з початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну пішов воювати.
Пішов добровольцем, попав в 92-гу бригаду. Мені понравилося з тими хлопцями, що там служать теж. Я з ними зараз спілкуюся.
Нині, каже, звільнений у запас, бо доглядає 89-річного батька. Розповідає, став на облік у центрі зайнятості, бо шукає роботу. Зараз, говорить, допомагає облаштовувати укриття в Любешівському ліцеї.
Ну, вирішив допомогти дітям, щоб дітям було де вкриття, сховатися було де. З 9 до 6 працюємо.
Сьогодні це вже який день у вас поспіль?
Сьомий день вже працюю.
У Любешівській громаді проєкт стартував у червні цього року. Долучитися до суспільно корисних робіт може будь-хто із зареєстрованих безробітних, каже начальниця Любешівського відділу центру зайнятості Ольга Ковальчук.
Суспільно корисні роботи – це роботи оборонного характеру. Перелік там дуже великий, це можуть бути роботи з допомоги постраждалим внаслідок воєнних дій, також будівництво захисних споруд, укріплення вже існуючих споруд. Це може бути також заготівля дров до зимового періоду, може бути розбір завалів. Ці роботи відбуваються на умовах повного робочого дня. Зарплата буде в розмірі мінімальної, яка з жовтня місяця становить 6700 тисяч гривень.
На Волині проєкт стартував торік. У 22-му році до нього долучилися 28 людей. Цього року понад 100, каже директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин.
Для Волині армія відновлення більш характеризується як армія оборони, тому що нас Бог милував, ми не маємо великих руйнувань. Упродовж січня-червня ми вже залучили 124 безробітних. Маємо на такі роботи кошторис 660 тисяч, ми практично його весь вже освоїли. Плануємо, що цей кошторис ми будемо збільшити, плануємо, що на такі роботи освоїмо понад 1 мільйон гривень.
У Любешівському ліцеї учасники армії відновлення працюватимуть 10 днів, розповів Володимир Шубіч.
Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Десятеро дітей під керівництвом режисера і мультиплікатора Леоніда Тивонюка протягом 3 днів працювали над анімаційним роликом про роботу українських волонтерів у Луцьку. Це фрагмент навчання підлітків під час анімаційного майстер-класу «Волонтерство. Примножуй добро».
Всі, всі, всі подивились на мене. Ми з вами маємо вигадати рух. Тобто, що у вас буде відбуватися в кадрі. Пам'ятайте, що ми знімаємо 12 кадрів в секунду.
Я працювала над анімацією не перший раз, є знайомі лиця, дуже приємно бачити і нових дітей, які зацікавилися цим і прийшли знімати. Знімаємо ми зазвичай на свої телефони. Подобається ліпити нові фігурки, придумувати нові сцени, які можна зробити з фігурками.
В нас буде таких два напрямки. Один – це невеличкі такі, як етюди, які ми будемо сьогодні знімати на різні теми волонтерства. А в кінці в нас вийде ще одне додаткове анімація ціла, тобто де діти будуть розробляти одну тему, тобто працювати над одним анімаційним фільмом, де буде просто ціла історія, і в нас вийде повноцінний анімаційний короткометражний фільм.
Після вивчення основ зйомки і монтажу мультиків розпочали роботу над втіленням сценарію мультфільму про волонтерів, розповідає 16-річна школярка Діана Гісь. Дівчина разом з іншими дітьми ліпить з пластиліну героїв і предмети для майбутньої анімації.
Я роблю фон для кадру, де зруйнований будинок. Зараз буду робити, як падають двері, щоб вони тут лежали, як в зруйнованому будинку. Інші роблять ракети.
Анімаційний майстер-клас включає не лише навчання мультиплікації, але й зустріч підлітків з волонтерами Луцька та популяризацію волонтерства через створену дітьми фінальну відеороботу, говорить начальниця відділу управління сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради Заріна Дацик.
Та всі бажаючі можуть записуватись, як діти з спеціальних категорій, діти внутрішньо переміщені особи або, наприклад, чиї батьки зараз військові, так і будь-хто, будь-які бажаючі діти. Єдине, що в нас є певні обмеження по віку, бо анімація – це такий складний процес, і тому ми зазвичай просимо там від 13 років до скількох хочеш.
Мультиплікатор Леонід Тивонюк розповів, змонтований мультфільм покажуть на сторінках соцмереж. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України незламної сили духу, надійного плеча побратима у важливі моменти, впевненості, впертості, злагодженості, підтримки та міцного здоров'я. Любі наші ЗСУ, пишаємось вами. Тішимо, що маємо таких відважних хлопців і дівчат, і дякуємо вам за те, що ви робите для нашої України. Щодня молюсь про те, щоб ви здорові та неушкоджені повернулись до своїх домівок із нашою спільною перемогою. Слава Україні і слава кожному із вас, наші герої! Ми, як гурт «Флайза», команда з більше ніж 20-річною історією, дякуємо вам за можливість співати українською і поширювати нашу культуру. Впевнені, що в такий складний для всіх нас час це теж надзвичайно важливо і наближає нашу спільну перемогу. Наша перемога – це повернення до кордонів України 1991 року. Наша перемога – це надійна, потужна, сучасна система безпеки, щоб більше жодна сволота не зазіхала на нашу землю. Наша перемога – це приєднання до НАТО, до Європейського Союзу. Наша перемога – це позбування усього, що пов'язано з рашизмом – книг, фільмів, музики, ідеології, назв у вулицях, пам'ятників і так далі. Наша перемога – це любов до нашої батьківщини, ще дужча, ще крутіша, ще якісніша любов до нашої України. Наша перемога – це усмішки на обличчях наших українців і радість від того, що ми найпотужніша, найбагатша, найсвітліша країна на всій планеті. Хай так і буде.